Вітаю! Мене звати Надія, мені 32 роки. Я завжди захоплювалася рослинами і квітами, скільки себе пам'ятаю. Починаючи з самого дитинства, я збирала польові квіти в букет для мами і бабусі, я колекціонувала фіалки, я вирощувала кактуси з насіння навіть. Мені цікаво було сам процес, і це в мене вийшло. І зараз в дорослому житті в мене вже в моєму домі всі підвіконня і сонячні місця в квартирі заставлені вазонами. І хоч я за освітою інженер-технолог, але за покликанням я дуже творча особистість. Я проявляла себе в багатьох її видах. Це було і написання віршів, і рукоділля, в'язання, вишивання, робота з бісером. І це стало моєю віддушиною під час декретної відпустки. І кулінарія, і декорування вдома, і мені подобається створювати затишок за допомогою деталей. І так сталося, що я спробувала себе у флористиці, і я просто закохалася в цю справу. Адже тут можна поєднати любов до рослин і квітів з насолодою від різнобарв'я і різних квітів, які створила природа, і проявити тут свою творчість. Разом з тим передавати за допомогою створення букетів і квітів настрій, позитивні емоції, дарувати цю емоцію людям. Через живі рослини, яких дуже великий вибір, і їх можна підібрати в будь-який куточок дому або створити затишок на вулиці, висадивши їх там. Я хочу реалізувати себе в цій сфері, тому що це дійсно та справа, якою я хочу займатися далі. І тому я проходжу зараз різні курси, які мені в цьому допоможуть. Попри всі складні часи, люди знаходять моменти, щоб зробити приємне один одному, щоб подарувати позитивні емоції, і квіти дуже в цьому допомагають. Вони як дійсно замість тисячі слів і будуть доречними до будь-якої події. І навіть смуток і пошану можна виразити за допомогою квітів. Звісно, хочеться, щоб наша земля тільки процвітала і квітувала. Я знаю, що це обов'язково станеться. І кожен з нас має бути причетним до цього.